Сьогодні маємо визначну подію. Вітаю всіх! Розпочинаємо конкурс «Королева коледжу». Наше журі суворе та справедливе. Пильнуйте. Дівчата готові. Втім, здається, Елі нервується. Фу, вона геть не схожа на королеву коледжу. Ми ставимо тобі нуль. Елі невдаха. Забирайся геть, дивачко. Будь ласка, ні. Чого ж ви так жорстоко зі мною поводитеся? Ах, бідося, я тобі допоможу. Ось тобі чек-лист. О, гадаю, маю чудову ідею щодо перевтілення.
Hmm. Um.
Почну з гігієни. Моє волосся. Далі шампунь із олією макадамії. Змиваємо. Чудова робота. Переходимо до очищення. Змили і готово. Позбудьмося прищиків. Моя улюблена маска з блакитної глини, щоб заспокоїти шкіру. Можна й подрімати. Дуже добре. Вищіпуємо брови. Ватяна паличка зробить свою справу. Гігієна зубів має надзвичайне значення. Мм, полуничний смак. Ось що означає справжня краса.
Hmm.
Хочу спробувати новий макіяж.
Um.
Знайди зайвий кавун. Правильно. Тон завжди в першу чергу.
Розтушовуємо спонжем у формі серця. Коригуємо брови. Далі вибираємо помаду. Ще й наносимо блиск. Класичні стрілки підводкою. Ще й невеличка деталь. Без тіни й годі обійтися. Ще й блискітки. Обожнюю довгі вії. Мій улюблений колір рум'ян. Поглянь на цей шедевр. Ага.
Hmm.
Далі зачіска.
Um.
Знайди правильну деталь. Це справжній кубик Рубіка. Спершу фен. Гармидер розчісуємо. Мені потрібна стрижка. Перука. Крутезно.
No, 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 no.
Фу, погана ідея.
No.
Чи ти в тому впевнений?
Oh no.
Це не те, що мені потрібне.
Whoa.
Ось це суперовий варіант. Пофарбуємо. Я вибираю червоний колір. Ова, приголомшливо, чи не так?
Hmm. Um.
Новий дизайн нігтів. А вже ж! Вибери корисний продукт.
Банан дуже смачний та корисний. Спершу рідке мило. Чистота. Підрізуємо нігті. Підпилюємо. Далі приклеюємо накладні нігті. Чорний лак. Крутезно. Кілька креативних малюнків та візерунків. Мені дуже подобається результат.
Hmm. Um.
Час змінити вбрання. Знайди сумку для Бедгьорл. Ось вона. Почнімо. Не подобається колір. Хм, недостатньо крутезно. Ага, Барбі? Ні. Ось саме те, що я люблю. Неймовірно.
Hmm. Um.
Залишилися аксесуари. Мерщій. Порахуй тварини, вибери, кого більше. Собак, папуг чи тигрів. Напиши, чи тобі вдалося.
No.
Корона? Ні.
Yeah!
Пірсинг завжди крутезно.
Oh no.
Ні, не надто вдалий варіант. Ова, чудово! Я готова до конкурсу. Це ж знову Еллі. Не впізнала її. Вона приголомшлива.
Whoa.
Це наша королева коледжу.
Агов, красуне, маєш бажання піти на побачення?
А вже ж. Чого це їй так таланить, га? Я хотіла зустрічатися з ним. Друзі, чи вам сподобалося перевтілення Еллі? Якої ви думки про всі ці вбрання? Обов'язково поділіться враженнями в коментарях.